Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую у країну ліплення. Діти, послухайте і відгадайте загадку. Зимою спить, а влітку шумить. Навесні прокинеться, з сонечком обніметься, та зелені шати нумо приміряти. Це дерево. Дерево – це рослина, у якої є один стовбур і багато різних гілочок. Дерево високе. Взимку дерева сплять, листя немає, залишилися порожні гілочки. Сильний зимовий вітер поламав гілочки дерев. Чи можемо ми допомогти деревам? Так, зліпимо для них гілочки. Підкотимо рукава і розімнемо пальчики. Вітер залетів у гай. Ти, дерева, не ламай. Дуже гілки не тряси, щоб не тріснули вони. Підготуємо для ліплення пластилін, дошку для ліплення, аркуш паперу світлого кольору та стовбур дерева. Для цього, будь ласка, знайдіть на вулиці, на землі невелику гілочку. Вона підійде нам для стовбура дерева, для нашої роботи. Беремо пластилін коричневого кольору. Від цілого шматка пластиліну відщіпуємо кілька шматочків різного розміру. Беремо один шматочок пластиліну, розминаємо його пальцями, кладемо на ліву долоню, накриваємо правою і прямими рухами вперед-назад розкочуємо пластилін між долонями. Отримуємо паличку. Це гілочка для дерева. Далі кожен шматочок пластиліну розкочуємо між долонями прямими рухами до утворення паличок гілочок. Шматочки пластиліну різні за розміром. Отже, ми отримали різні гілочки, довгі і короткі, тоненькі і товсті. За допомогою коричневого пластиліну прикріпимо стовбур до аркуша паперу. Дивіться.
Прикріпимо гілочки до стовбура дерева. Починаємо знизу, прикладаємо, притискаємо, прикладаємо, притискаємо. Так робитимемо, поки у дерева не буде багато гілочок. Діти, дивіться, яким гарним стало дерево з гілочками. Зліпіть, будь ласка, діти, гілочки для дерева. Коли закінчите ліпити, помийте руки з милом. До зустрічі!